Це Олег отут, який курив, вживав багато алкоголя, багато <laughs> різної шкідливої їжі. І ось тут Олег. Між нами 50 кілограмів різниця. Ось і все. Немає нічого неможливого, якщо хочеш змінитися, повір мені, це можливо. Пиши в особисті, я допоможу. Зміг я, зможеш і ти. В спільноті досягати цілей завжди легше. Без посмішки не можу дивитися на себе. Реально дивлюся і улибаюсь. Ну надо ж був, який я був великий. В цьому важлива підтримка. Родина повинна підтримувати. Друзі, якщо не підтримують, то хоча б щоб не заважали. Консультант, який буде поруч, буде завжди знати, як вас в потрібний час змотивувати, що вам сказати, щоб ви продовжували рухатись до своїх цілей. Бо я саме той консультант, який маю свій власний результат і не по словах знаю, як це робиться, а знаю, як це робиться на ділі. Якщо у вас є друзі, знайомі, які борються з зайвою вагою, направляйте до мене, я допоможу. Ви теж можете бути причасними до змін тієї людини, до змін вашого оточення. Все, всім пока.